Правда.
Ні, я знімаю вас. Та не треба бликати.
Я ще раз кажу, я думаю, що ви що дивитися, куди вам дивитися?
Я знімаю ваше правопорушення. Не потрібно бликати. Так як ви себе ведете, мені не подобається.
Ви зараз знаходитеся.
Боже, боже.
Привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ви побачите відео без взагалі ніякої нарізки, оскільки попередні відео з поліцейськими дуже вам сподобались, і ви задаєте питання, чи є повне відео, як вони зупинили водія і чому стався конфлікт. Так ось, воно є. Тому, друзі, щоб його побачило якомога більше людей, обов'язково ставте цьому відео лайк, поширюйте його в своїх соціальних мережах, бо ви будете шоковані, як діє поліція і чому поліція тисне на водіїв, коли це прямо заборонено законом України про поліцію. А тим більше, мигаючи в очі світлом, усі чудово розуміють, наскільки потім болять очі. Але не дивлячись на такі прості речі, поліцаї вночі зробили світло музику для водія. Це просто шок. А якщо ви хочете, щоб таких відео було набагато більше, пишіть свої коментарі, пишіть нам про це, відсилайте нам свої відео на електронну адресу або в телеграм-канал. А також не забувайте підтримувати нас фінансово, бо ми виходимо завдяки вам. Тисніть кнопочку спонсорство, оформіть будь-який пакет, бо тільки спонсори мають повне право звернення до нас. Все чесно, ви допомагаєте нам, ми допомагаємо вам. Ну а для тих, хто хоче допомогти нам одноразово, ми залишили реквізити для перерахування благодійних внесків в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. А тепер, друзі, увага, дивимося відео, як працює наша доблесна поліція.
За що? Говоріть, за що притягаєте?
Посвідчення, правда? Зараз ми встановимо вашу особу, правда?
Та ви ж встановили вже, хто я.
Ви пред'явите. Те, що ми встановили, це наше питання, розумієте? Ви як водій повинні пред'явити на вимогу працівника поліції посвідчення водія, документи на транспортний засіб. Знаєте? Ви що, міську раду знімаєте, чи що?
Дивіться, коли ви під'їхали сюди, я рухався?
Шановні, ви що, міську раду знімаєте, чи що?
Ні, я вас знімаю.
Я думаю, що ви знімаєте міську раду.
Ні, я знімаю вас. Та не треба бликати.
Я ще раз кажу, я думаю, що ви знімаєте міську раду, правда?
Не потрібно. Ні, я знімаю саме вас.
То поставте телефончик.
Ні, я знімаю вас, а не міську раду.
Я ще раз кажу, поставте телефон.
Дивіться, я знімаю ваше правопорушення.
Що дивіться, куди вам дивитися?
Не потрібно бликати. Не потрібно бликати.
Яке правопорушення ви знімаєте?
Тож то, як ви себе поводите по відношенню до мене?
А як з вами поводять?
Ну, це нормально він робить, то, що він бликає?
Ну як з вами поводять?
Ну, йому погано чи що?
Я ще раз кажу, що з вами поводять, що вам не подобається?
Так як ви себе ведете, мені не подобається.
Ви зараз знаходитеся, <clears throat> порушуючи комендантську годину, правда?
Дивіться. Я нічого не порушую взагалі.
Правда. Це по-перше. По-друге, порушуєте правила дорожнього руху неодноразово, грубо, нехтуючи правилами дорожнього руху, правда?
Пишіть постанову, то що я порушу комендантську годину.
І що ви так кажете?
Взагалі нічого я не порушував з того, що ви говорите.
Це ви так вважаєте.
Ні, це я впевнений в цьому.
Так, Міша.
Ну, то ще недовго. Дали раз, два пороздавали таке ліки.
Ну, так ж хочеться це ж поговорити з водієм, понімаєш? Що ж людина не розуміє, то що ж?
Людина все розуміє. Ви зараз просто поміняли інтонацію.
Ні, людина не розуміє. Якби людина розуміла, вона би не порушувала законодавство, правда?
Я нічого не порушував.
Угу. Да. Трохи, да. Трохи нога тяжка.
Що ж, він так на капця нажав, що ти собі понімав, ми зупинили машинку на цьому, на Коцюбинського, пані.
Трохи багато їсть, трохи нога тяжка.
Розвернулася, він вже тут стояв. Прикинь.
Боже, боже.
Ще й два телефони, ще й знімає.
Ну, видиш, на одному програмка таксиста, поняв?
А він дере.
А на другому не може дозвонитися.
Знімає міську раду, службу безпеки зараз виключили.
Ні, я знімаю вас просто.
Що ви знімаєте?
Вашу поведінку.
Міську раду, каже, що знімає.
Ні, я знімаю вас.
Ну, все фіксує на бодікамеру.
Вашу поведінку. У вас же ж пише
А яка наша поведінка?
А ваша поведінка не відповідає даній обстановці.
бодікамер, так як ви почали спілкуватись.
Павло Анатолійович, яка наша поведінка?
Ви просто самовиде фонариком там бликаєте. Якби кучером таким не було, то вже
Взагалі я не
Колега
все давно би.
бачу проблеми.
сидить і не бачить, що у вас знаходиться автомобіль, розумієте? Не
Якби ви свої
Ну.
розуміє.
ручки тримали перед нами, щоб ми їх бачили, включили світло в салоні, то б ніякого бликання би не було би.
Ось, ручки дивіться мої. Ручки ось, дивіться, бачите, на рулю.
Звісно, бачу. Ще, будь ласка, світло в салоні.
Ось, я вам включу, бачите, ручки на рулю.
Чудово. Чудово. Так би і зразу.
Все зразу.
Трошки помішало світло, да?
Ні-ні-ні, ви просто, ну, воно бликає в очі просто.
Світлана прийшла, трошки позаважала вам, да?
Так.
Вашій психіці.
Психіки мої, да.
Чудово.
Я наркоман і алкоголік.
А вам хтось сказав, що ви наркоман, чи ви це признаєтеся?
<laughs> Ні, то ви ж просто, ви на це натякаєте просто.
Це ви признаєтеся в цьому?
Ви на це натякаєте просто.
Я вам взагалі нічого не натякав, ви самі сказали, що ви наркоман і ви алкоголік.
Ні, ви на це натякаєте. Ви, повірте, не розжовуйте мені то, що не розжовується.
То я вам тільки співчуваю тільки в цьому.
Все почалось просто з вас, так як ви говорили на корточках.
Я ще раз говорю, я вам в цьому тільки співчуваю, що ви себе назвали наркоманом і алкоголіком.
Вам не поліції треба робити, а на зоні десь. Я вам просто говорю, що вам треба робити не в поліції, а на зоні.
Мені не треба говорити, я почув це від вас.
А зі мною ви так спілкуватися не будете.
Я тільки що все почув від вас, що ви наркоман і алкоголік, ви самі це сказали.
А якщо будете, то...
І у вас це чітко на відео буде, покажете своїм товаришам, що ви про себе говорите.
Да, ні, то це ви... Будемо дивитися потім бодікамери і розберемося у всіх ситуаціях, повірте.
Звісно, будемо, тільки це не ви будете дивитися. Ще раз говорю, це не ви будете дивитися.
Я вам ще раз також говорю, що будемо дивитися бодікамери і розберемося у всіх ситуаціях.
Та говоріть собі скільки хочете, ще раз говорю. Це не в вашій компетенції дивитися мою бодікамеру, розумієте?
Ну не в моїй, але повірте, ви подивитесь її дуже чітко.
Я ще раз говорю, не будете ви її дивитися, тому що у вас це немає повноважень.
Так чітко, що ви зрозумієте раз і назавжди, що в бутилку лізти нельзя, так як ви лізете.
Куди лізть? Куди лізть?
А ми куди ліземо?
В бутилку ви лізете.
В бутилку ми ліземо?
В яку бутилку?
В бутилку джина, блін.
Це ваш простір — це бутилка?
О Боже, як ви вічливо говорите, що ви так говорили там на дворі, то...
Це ви джип Павло Анатолійович.
То вийдіть, поспілкуємось на дворі.
Ні, ви не вмієте спілкуватись.
А що я з вами зараз роблю?
В формі. В формі ви не вмієте спілкуватися.
Мовчу чи що? А яка різниця, форма, не форма?
Я з вами...
То вийдіть, ще раз говорю, поспілкуємось.
Велика дуже різниця, повірте.
Павло Анатолійович, вам
Ще раз говорю, то вийдіть.
Шеф, вас просто не було, я вас знаю.
знак
Вас ніхто не буде взагалі ніякої фізичної сили до вас примінити.
Вони до мене, ну, оцей іменно кучер спілкувався так, як лошара последній.
Я вас не чую взагалі, якщо що.
Ну, я просто...
Ви боїтеся свого автомобіля?
Спілкувалися до мене просто некоректно.
Що?
Спілкувався цей пан некоректно до мене.
До кого?
Це ваша суб'єктивна думка.
Ні, це моя об'єктивна і реальна думка.
Ні, це ваша суб'єктивна думка. Ще раз говорю, це ваша суб'єктивна думка.
Об'єктивна і реальна думка. Добре, добре. Якщо я водій чи ще щось, притягуйте до відповідальності, робіть все, що все як положено.
Що?
Де вони?
Ні, то взагалі.
Так, воно все. Я що думаю, що він перший раз їздить, що?
Ні, то не перший. Там же ж теж не за перший раз все не робиться. Два-три рази ти. Фортеця Бахмут. Не знімайте, будь ласка, міську раду, я ще раз вам говорю, ви мене чуєте?
Це тільки вам грозить. Я вас знімаю. Ну, я не, і то не знімаю, знімають когось другого.
Міська рада є об'єктом критичної інфраструктури.
Я веду відеофіксацію.
Ви чуєте мене чи ні?
Я вас чую, дивіться, мене лічно вас знімаю.
Міська рада є об'єктом критичної інфраструктури.
<laughs> Лічно вас знімаю.
Якщо ви не перепините вас, це кого?
І саме вас.
Якого? Кого вас?
Якого? Отакого.
Якого громадянина із перед вами ви фільмуєте?
<laughs> Фільмую. Фільмуємо чи знімаємо?
Смієтеся, вам весело чи що? В країні війна, вам весело, ви посміхаєтеся?
Мені дуже. Так.
То вам весело від війни?
Не від війни, ні.
А від чого вам весело?
Мені від вашої поведінки весело.
Якої поведінки? Ви спочатку за собою дивіться, яка у вас поведінка.
Так як ви себе ведете, у мене чудова поведінка.
Чудова поведінка. Не замітили ми цього.
Так. Ось, руки ось тут, дивіться.
Чудово, що руки ось тут. Ще раз говорю, ви фільмуєте міську раду, ви мене не чуєте?
Я фільмую лічно вас, можемо показати.
Ось дивіться, міська рада.
Ні, це ви вже робите так, щоб я її фільмував.
Яким чином?
Отим, що показуєте, де міська рада там і прочу ситуацію.
Ну, якщо ви запаркувалися в місці, де не можна зупинятись, а що ви робили?
А я не запаркувався взагалі, у мене заглохла машина.
Зараз дивіться, сказати вам так, як є? На нашій машині службовому транспортному засобі встановлений відеореєстратор.
Так. Тож дуже чудово.
Ми рухалися ззаді вас. Все буде чітко видно, як ви діставали речі, багаж даної пасажирки, яку ви підвозили.
Тож добре. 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 Добре.
Ще раз, а?
Все добре, кажу.
Ну чудово, то я ж вам говорю.
Тож ну да.
Якщо ви думаєте, що ви розумніші, то вибачте мене, у нас є докази того вашого правопорушення.
Дивіться, все дуже чудово. Я дуже за вас радий.
Чудово. А знаєте, що саме погано? То, що ви несвідомий громадянин і ви порушуєте все-таки комендантську годину.
Нічого не порушую взагалі.
Ви не порушуєте?
Ні.
Зрозуміло. Ви колись з військовими службовцями спілкувалися?
Та ні, ви що, я їх боюся дуже. Я боюся на війну.
Боїтеся?
Мені дуже страшно.
Боїтесь на війну? А чому ви боїтесь? Поки ви живете в мирі, за вас там воюють.
Боюся просто.
Ви це розумієте?
Ви це не розумієте.
Що я не розумію?
То, що ви сказали.
Я прекрасно розумію, що поки ми і ви живете тут в спокої, то хлопці там кладуть своє здоров'я, життя і нерви.
Якби ви це розуміли, то ви би так до мене не спілкувались. Поки ви тут <clears throat> викабелюєтесь, хлопці реально ложать там своє життя.
Що не так? Ви не згоджуєтесь з моєю думкою? Ви не згоджуєтесь з моєю думкою?
Поки ви тут викабелюєтесь.
Ще раз говорю, ви не згоджуєтесь з моєю думкою?
Згодний, згодний.
Згодний, так. То в чому проблема?
Но більше під викабелювання ви підходите.
Які викабелювання? Ще раз говорю.
Ну, ось такі кучеряві ось там. Що ти там все научуємо.
Кучеряві? А як це зрозуміти, кучеряві викабелювання?
Так, так.
Я просто такої мови не знаю.
Отак, як ви говорите, так, як ви спілкуєтесь.
Я такої мови не знаю.
Не бликайте, будь ласка, фонариком, реально в глазах маячить аж.
Кучеряві викабелювання. Буває, що зробите?
Ну, серйозно говорю.
Ну серйозно. От як тільки почнете тактовно, лаконічно зі мною спілкуватись, все буде прекрасно, розумієте?
Дивіться, де руки. Я тактовно, лаконічно спілкуюся, я не...
Як тільки підете на зустріч, все буде так, як ви захочете.
На зустріч не підемо.
А не буде згідно законодавства. На зустріч не підете?
Ні. Так треба, щоб було тільки згідно всечинного законодавства.
А чому не підете?
Порушив — заплати.
А яке ще є нечинне?
Та ні, при чому тут яке є чинне чи не чинне?
Ну дивіться, вам пояснив колега 5 порушень. І ви кажете, я з цим не згоден.
5. То давайте, то мені мало.
Зараз проведеться розгляд справи.
Пишіть 10. Пишіть 10 порушень.
Проведеться розгляд справи.
Мені 5 порушень мало.
Оціняться докази, оціняться.
Добре, оцінюйте.
Колега оцінить їх за своїм власним переконанням.
Пишіть. Пишіть, добре.
Ознайомить вас, якщо ви забажаєте з ним ознайомитись, і буде прийнято рішення, чи притягнути вас до відповідальності, чи за 22 статтею КУпАП закрити по малозначності.
Так. Тільки ще якби я був водій, було б ще лучше. Угу.
Правильно? Ви процесуальних дій не знаєте.
Ще якби я був... Я не знаю взагалі, мені потрібен адвокат.
Не знаєте? То для чого зараз таке творити, якщо ви навіть не знаєте процесуальних дій, які мають до розгляду справи? А?
Для чого так спілкуватися? Просто до мене не за як і XY і неізвісний фрагмент.
Як так? Скажіть мені, будь ласка, скільки ви рухалися по місту? Від залізничного вокзалу кілометрів на годину? По вулиці Коцюбинського біля Петроцентру. Яка ваша швидкість була?
59.
Скільки?
59.
Впевнені?
Так.
Хорошо. Розміщення вашого транспортного засобу на даному відрізку дороги в якій смузі було?
Я точно не можу вам сказати. Вас же ж точно вам не можу сказати, вас же ж там все пишеться.
Не чую? А чому? Дивіться, ви ж маєте контролювати.
Но я намагався, я вам просто розкажу, я намагався рухатись як можна ближче до правого ряду.
Давайте, слухаю. У вас це вийшло?
Так. Як було, як там, де не було перешкод, в мене це вийшло.
Впевнені? Хорошо. За даний відрізок дороги ви перетинали суцільну лінію дорожньої розмітки 1-1? Не перетинали?
Ні, я ні в якому разі.
У нас є докази, що перетинали.
Я законопослушний громадянин.
Ознайомимось, проведемо ще один розгляд справи.
Ні, то це ж ви, що потрібно вам доказати, що я керував цим транспортним засобом, коли рухався.
Для чого мені доказувати? У мене є докази, що ви керували даним транспортним засобом.
Ну, чудово.
Чи що?
Ну, в мене їх немає.
А вам вони не потрібні.
Ну, <laughs>
У мене є докази, я вам маю доказувати.
добре тоді, докажіть.
Звісно, докажемо. Зараз покажемо відео з реєстратора, коли транспортний засіб зупинився, хто вийшов з дверки водія.
Добре. Добре. Добре.
І все буде прекрасно видно.
Добре. Я за вас дуже радий.
Чудово.
В автомобілі заборонені речі перевозити? Колючі, ріжучі, наркотичні, зброя, холодна зброя, вибухівка.
Все возим.
Ще раз.
Вожу все.
Ви себе нормально почуваєте?
Саме краще.
Я ще раз говорю, в автомобілі заборонені речі є?
Вожу все, я ж вам кажу.
З тих, що я перечислив, колючі, ріжучі, холодна зброя, наркотичні речовини, вогнепальна зброя, вибухівка.
Ріжучі, не ріжучі, трупів в багажнику, все вожу.
Є чи немає? Не чую.
Кажу, все вожу, все, що ви перечислили, все в мене є.
Показуйте, будь ласка. Кажу, показуйте, будь ласка, в якому місці вони знаходяться.
Та нічого в мене немає.
Ну то для чого ці зараз концерти робити, що все возять?
Ви просто робите концерти, я нервуюсь.
Який концерт? Дивіться, зараз йде в Україні війна.
Добре.
Ми перевіряємо водіїв, транспортні засоби та речі. Я вас запитав, у вас є заборонені речі? Ви сказали, все є.
Нічого немає.
Я вам декілька перечислив. Ви сказали, що є. То хто себе неадекватно, а потім сказали, що немає. То хто себе неадекватно поводить? Я чи ви?
Ви просто довели мене до такого стану.
Ви оприділіться, чи є у вас заборонені речі в автомобілі, чи немає, або при вас.
Да я определений.
Не чую.
Я определився.
Будь ласка, голосніше, не чую. Автомобілі рухаються.
Не, я не хочу з вами спілкуватись.
Не хочете спілкуватися? Ще раз запитую, заборонені речі є в автомобілі або при собі?
Ні. Заборонених речей немає.
Заборонених речей немає? То для чого перший раз було казати, що все є?
Бо ви просто достали мене.
Я вас взагалі не доставав.
Не достали.
У мене між вами є дистанція, а також перегородка.
Ні, морально достали. Морально достали.
В частності, ваше вікно.
Будь ласка, <clears throat> так.
Морально? А знаєте, що треба робити, щоб вас морально не діставали? Не порушувати законодавство, не порушувати правила дорожнього руху, і все у вас буде чудово.
Скажіть. Я нічого не порушував взагалі.
Ніхто вас не буде зупиняти.
Я взагалі нічого не порушував.
Не чую.
Взагалі нічого не порушував.
Взагалі нічого не порушували?
Так.
Це ваша думка. У нас є докази того, що порушували.
Ну, це ваша думка, що я щось порушував.
Добре, тоді будемо очікувати з початку розгляду справи, і потім вже все по процедурі.
Добре.
Договорились?
Так, звичайно.
Не чую.
Звичайно.
Чудово. Очікуйте.
Очікуємо.